Привіт, народе. 22.09.25. Звітую за заповнення літопису українського народу. На сьогодення у нас вже 276 людей, які згуртувались в одній організації, на одній інтернет-платформі і використовують банківську систему для підрахунку і ідентифікації виборців. Тобто це і складає систему публічних референдумів, яка вже є і яка діє, і її підтримали 276 людей. Тобто не треба нікуди нікому їхати. Досить вам набрати в Google пошукач. Я зараз вам переверну відео. Ось о, додаєте arch.ua. Ось ці люди, що вже є. О, тобто з кожною людиною ви можете поспілкуватися, натиснути отаку на фотографію на смартфоні чи мишкою на комп'ютері, можете з цією людиною поспілкуватися, спитати, що вона в літописі. Надалі, тако ви заходите, отут люди України, бачите, йде сортировка по областям. О, і ото в Рівно стільки людей, в Тернополі стільки, в Житомирі стільки і так. При натисканні на город ви можете побачити, скільки людей є в кожній області. Я перевернув. Тобто, зрозуміло, да? TikTok не дуже любить, коли я показую наш портал. Тому ви заходьте в Google, набирайте arch.ua, то, що ви бачили, і можете ознайомитись і познайомитись з тими людьми, які вже на сьогодення є в літописі. Тобто ми користуємося 72 статтею Конституції, яка нам дає можливість і каже, що якщо нам щось не подобається, ми можемо зібратися при умові, якщо ми зберемося в 3 мільйони людей, тобто за свої кошти, за свій час, по своєму бажанні, згуртуємося в одній громаді в кількості 3 мільйони людей, тоді в нас є можливість вийти на рівень з Верховною Радою і з президентом і запропонувати їм прийняти якийсь закон чи скликати референдум по тим чи іншим питанням. Тобто в нас ця можливість як була, так і є на сьогодення. Тому, але раніше це було зробити неможливо. Чому? Бо не було такої покриття інтернету по нашій країні, так? І не було цих гаджетів.
Ще раз кажу, це телефон, це якоби телефон, ми більше вже зникло, але це засоб масової інформації, який дає можливість нам згуртуватися і познайомитись з усіма людьми, які є по всьому світі взагалі. Тому саме банківська система і займається ідентифікацією і підрахунком виборців. Ще раз кажу, що таке літопис українського народу? Це система публічних референдумів, яка складається з діяльності громадської організації раз, програмного забезпечення, яке це все візуалізує, два, і банківської системи, яка це все підраховує. Тобто ми об'єднуємося через сплату вступного внеску. Цей внесок на сьогодення є 1000 гривень. Зауважую, що для пенсіонерів він складає 10% від пенсії. І для того, щоб долучитися до літопису, вам треба зайти, загуглити arch.ua, ознайомитись з метою нашого об'єднання. Тобто наголошую, що ми збираємося не в партію, не в якусь правозахисну організацію. А конкретно, коли ви заходите в літопис, то там написано, що літопис українського народу – це публічний архів людей і громадян Республіки України, власників території і держави України. Тобто ми збираємо людей, а громадська організація, платформа і банківська система є собою важелі, які ми використовуємо для того, щоб дійсно раз і назавжди зібратись народ, щоб ми могли приймати участь в державотворенні безпосередньо, згідно 72 статті Конституції, згідно указу Зеленського за всеукраїнський референдум. Тобто в попередніх відео є ці посилання на ці закони, і там при бажанні ви їх знайдете, я в наступних відео ще раз вам покажу. Тобто, ще раз наголошую мету, з якою ми збираємося. Уважно послухайте. Мета літопису українського народу – об'єднати людей в народ, документуючи відкритий голос кожного українця під час проведення системи референдумів і зборів територіальних громад в кабінеті виборця, онлайн, на відкритій інтернет-платформі arch.ua, то, що ви бачили, так, отримати безумовний пасивний дохід кожному громадянину Республіки Україна, власнику території і держави України. Громада літопису українського народу наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то за що вони проголосують, стане законом. Тобто люди, Від нас цю Конституцію ніхто не ховав. Я майже часто вже роблю таке, ну, порівняння. Коли ви, наприклад, хочете навчитися їздити на машині, то вам треба вивчити правила дорожнього руху. Так же ж, да? Вам треба навчитися їздити на той машині, тобто зрозуміти, як нею керувати, де там тормоз, де там газ, як там нікого не позбивати і так далі. І після того, як ви вивчили ці правила дорожнього руху, то вам треба все життя їх виконувати. То хто вам сказав, що якщо ви людина, якщо ви власник території держави, то вам не треба вивчити і знати Конституцію України? От ви мені поясніть. Тому я бачу на тих людей, що кажуть, там, я людина, я там так далі, так далі, ви оголошуєте. Але це, ну, що дитинка стала на табуретку і там щось там пробурчала на кухні. Да? Бо після цієї заяви ви вертаєтесь обратно <laughs> до загону, де ми живемо, до вівців, да? О, і живете, і дієте як вівця, а не як людина, розумієте? Тобто людину складають вчинки. І саме, на жаль, нам це не поясняли ні в школі, ні ті юристи, ні адвокати. Нам за це взагалі не поясняли навіть, яка різниця між таємним і відкритим голосуванням. Бо як голосують депутати Верховної, там обласної, місцевої ради? Виключно відкрито. Тому ми, хто вступає в громаду, ми беремо відповідальність за свій час, і кажемо, що ми сповна розуму, і ми не обираємо, не хочемо обирати <laughs> і надавати свої повноваження на 5 майбутніх років вперед. Тобто вибори для нас, знаєте, це як там я беременна, це временно, по ходу. Тому ми відмовляємося від процедури таємного голосування і заявляємо про те, що ми будемо голосувати завжди відкритим голосуванням в складі громади літопису українського народу. І якщо ви згодні взяти відповідальність за своє життя на себе, за себе, на себе, якщо ви згодні приймати участь в державотворенні безпосередньо відкритим голосуванням в складі громади літопису українського народу, то вам треба загуглити arch.ua, ознайомитись з публічним договором, з попередніми вимогами системи референдумів, сплатити вступний внесок на громадський рахунок організації «Взаємодія», відправити на вказаний там телефон квитанцію раз з формою платежа, назвою платежа, вступний внесок.
Відправити себе, сфотографувати, відправити на той телефон. Через Viber ця вся процедура робиться. Ця процедура 5 хвилин, люди, розумієте? Відкриваєте свідоцтво за народження, фотографуєте, відкриваєте прописку свою, номер телефона, як вас звуть. І саме на ці дані на вас відкривається кабінет виборця, де ви підтверджуєте і погоджуєтесь з усім, що написано в літописі українського народу. І що вам остається, це кожну неділю на каналі Василій Музика проходять збори онлайн цієї громади. Вам треба бути присутнім. Люди, долучайтесь.